Слава Ісусу Христу, мої дорогі брати і сестри! Зустрічаємо цей світанок із серцем відкритим, але й готовим до битви. Якщо ви прокинулися сьогодні з відчуттям тривоги, зі старим тягарем, який намагається пригнітити вашу душу, знайте, ви не самотні. Це є бойове поле, і ми збираємося вступити на нього, одягнені в силу того, хто є наш захист. Прийміть моє найглибше вітання, відчуйте тепло моєї молитви, яка летить просто до вас. Я знаю, що багато хто з вас несе невидимі рани. Можливо, це не просто втома від роботи чи звичайний смуток. Можливо, ви відчуваєте, ніби якась темна рука блокує ваші фінанси, руйнує ваш спокій або намагається внести розкол у вашу родину. Це духовна атака. Ворог душ людських, він хитрий і підступний, і його найбільша радість – бачити вас у страху та безпорадності. Але сьогодні ми активуємо Божу силу, що ламає ці пута. Сьогодні наша зброя – це Слово, і ми зосередимося на непереможних обітницях, захованих у псалмах двадцять шість, п'ятдесят та дев'яносто. Це не просто гарні вірші, це мантри звільнення, які були випробувані тисячами поколінь віруючих. Вдихніть глибоко, дорогі, залиште турботи світу за дверима цієї хвилини. Ми тут, щоб підняти стіну захисту. Наш фундамент, наш якір сьогодні – це Псалом сорок шість один. Бог нам пристановище і сила, поміч, яка скора назустріч у скорботах. Бог є наша скеля, Він не десь там далеко на небі. Він тут, зараз, як швидка допомога, як фортеця, яка не піддається жодній облозі. Ми не біжимо від ворога, ми біжимо до того, хто вже здобув перемогу. Визнання боротьби та духовні атаки. Давайте будемо чесними перед Богом і перед собою. З чим ви боретеся? Для багатьох із нас бій іде не лише проти очевидних проблем, але й проти родових проклять, тих темних тіней, які передаються від батьків до дітей, наче невидимий, але смертельно небезпечний спадок. Це може бути схильність до алкоголізму, нездатність мати міцні стосунки, постійні невдачі в бізнесі або хронічні хвороби, які лікарі не можуть пояснити. Це пута, які були сплетені давно, можливо, через гріхи предків, через їхні необережні слова або через їхню участь у темних справах. Ворог використовує цю історію нашої родини як юридичне право, щоб тримати нас у неволі. Він шепоче вам вранці: ти ніколи не змінишся. Ти такий самий, як твій батько, мати. Ти приречений на бідність, як і твій рід. Чи чули ви цей голос? Голос засудження. Сьогодні ми перетинаємо цю лінію. Ми стаємо на коліна перед Отцем, не як жертви, а як сини і дочки царя.
Ми визнаємо, що є бій, але ми також декларуємо, що кров Ісуса має силу перервати будь-яку успадковану угоду з темрявою. Я прошу вас зараз у тиші вашого серця назвати те, що вас обтяжує. Що це за тягар? Де той блок, який не дає вам дихати на повні груди? Фінансова дірка, хвороба, яка не відступає, постійний дух страху. Не соромтеся. Бог знає. І коли ми називаємо ворога, ми вже відбираємо в нього силу. І я вас дуже прошу, якщо ця молитва сьогодні торкнеться вашого серця, поділіться короткою історією своєї боротьби в коментарях. Напишіть просто «Я вільний» або «Моліться за моє звільнення». Ми створимо спільноту віри, яка підтримує одне одного, бо нам потрібна сміливість один одного. Взивання до крові Ісуса та звільнення. Дорогий Отче, ми приходимо до Тебе в цей ранковий час, не зі своєю праведністю, а з глибокою потребою. Ми визнаємо, що наше життя та наша родина, можливо, не завжди були присвячені Тобі. Ми визнаємо, що десь у минулому були допущені двері для ворога. Ми просимо пробачення за незнання, за гріхи, за невіру, які відкрили шляхи для проклять і духовних атак. Але, Господи, Твоє Слово говорить, що якщо ми визнаємо наші гріхи, Ти вірний і праведний, щоб простити нас і очистити від усякої неправди. Сьогодні ми стоїмо під прапором Твоєї благодаті. Зараз ми переходимо до найпотужнішого інструменту, який нам дав Господь – крові Ісуса Христа. Це не просто символ, це духовна реальність, яка має силу очистити, освятити і зламати будь-яку печатку сатани. В ім'я Ісуса Христа ми покриваємо себе, наш дім, нашу родину і все наше майно кров'ю Агнця. Кров Ісуса, омий нас від бруду вчорашнього дня. Кров Ісуса, очисти наші думки від тривоги та сумнівів. Ми піднімаємо кров Ісуса як захисний щит проти будь-якої демонічної атаки, спрямованої на наше здоров'я. Хвороби та немочі, які намагаються оселитися в наших тілах, ми наказуємо вам. Забирайтеся геть, бо наше тіло – це храм Святого Духа, викуплений дорогою ціною крові Христа. Ми запечатуємо кров'ю Ісуса всі наші фінансові джерела. Ми руйнуємо дух бідності та нестачі, який був, можливо, успадкований або накладений. Кров Христа, дай нам свободу процвітати і бути благословенням для інших. Ми особливо кликаємо про кров Ісуса, щоб вона покрила наше родове дерево. Кожен гріх, кожне прокляття, кожна нечестива присяга, укладена нашими предками, ми омиваємо це кров'ю. Ти, Господи, є той, хто ламає ланцюги поколінь.
Десятки років чи століття страждань, горя і розколу. Сьогодні тут, у цій молитві, ми проголошуємо кінець цим циклам. Вхід у звільнення, сміливість і осуд, дорогий Отче, дай нам зараз не просто віру, а сміливість. Сміливість сказати з твердим серцем «досить». Нехай зійде на нас дух відваги, який не боїться погроз і залякувань ворога. Ми більше не будемо жити в тіні, ми не будемо ховатися від проблем. Ми будемо зустрічати їх, знаючи, що Бог, наша фортеця, є з нами. Ми використовуємо Псалом двадцять шість як наше підтвердження чистоти та правди. Господь – світло моє і спасіння моє, кого буду боятись? Господь – твердиня мого життя, кого буду лякатись? Ми відкидаємо дух страху. Страх – це єдина зброя, яка залишилася у ворога, коли він вже програв на хресті. Ми не будемо давати йому сили. Кожне прокляття, яке було вимовлено проти вас, проти вашої роботи, проти ваших дітей, сьогодні ми оголошуємо його нечинним. Воно втрачає свою силу, бо ви викуплені. Сатано, ми наказуємо тобі, забери свої руки від мого брата, від моєї сестри. Ти не маєш права над їхніми долями, бо їхній життєпис був переписаний кров'ю Ісуса Христа. Приготування до ламання кайданів. Ми глибоко занурилися у визнання наших проблем і повністю очистилися кров'ю Агнця. Ми відчуваємо, як важкість починає спадати з наших плечей. Ми готові до наступного кроку – проголошення нашої абсолютної влади, яку нам дав Христос. Нам потрібно не просто молитися, нам потрібно наказувати силам темряви відступити. Наша боротьба – це боротьба за власну територію, за наш спокій і за наше майбутнє, яке було викуплене. Отче, дякуємо Тобі за це глибоке очищення. Ми готові перейти до проголошення нашої свободи та ламання всіх залишків кайданів, які ще тримають нас. Нехай наша віра перетвориться на духовний меч. Кінець першої частини. Перехід до розділу «Quebra de cadeias e Declaração de Autoridade» буде в наступній частині ролику. Продовження з попередньої частини. Глибоке очищення. Ми готові перейти до проголошення нашої свободи та ламання всіх залишків кайданів, які ще тримають нас. Нехай наша віра перетвориться на духовний меч. Подихніть глибоко, дорогий друже. Ця мить належить вам і силі Божого Духа, що живе у вас. Нам не потрібне тремтіння чи страх, бо ми знаємо, хто наш притулок і наша сила. Як говорить нам Псалом сорок шість, один. Бог є наш притулок і сила, допомога, яка завжди поруч у скорботі.
Якщо Він є з нами, хто може бути проти нас? Настав час проявити ту сміливість, яку Господь вклав у ваше серце. Сміливість не означає відсутність страху. Це означає діяти, незважаючи на нього. Ми проголошуємо зараз, що маємо владу не лише просити, але й наказувати у ім'я Ісуса. Подивіться на своє життя, де ви відчуваєте себе зв'язаним. Це може бути хронічна втома, несподівані фінансові провали, повторювані моделі невдач у стосунках або дух депресії та постійної тривоги. Неважливо, чи це спадщина, чи щось, що було послано проти вас. Ми активуємо Божу силу, щоб розірвати це зараз. Іменем Ісуса Христа, Сина живого Бога, я використовую владу, дану мені на Голгофському хресті. Я проголошую ламання кожного прокляття, яке було вимовлено проти мого життя чи моєї родини. Прокляття безпліддя нехай розірвуться. Прокляття бідності, фінансової нестачі та руйнування нехай зникнуть і не мають жодної влади над моїми фінансами та майбутнім. Я проголошую свободу. Кожна родова лінія гріха, хвороби та приреченості, що намагається контролювати моє завтра, сьогодні вона припиняється. Я не несу тягар гріхів своїх батьків чи дідів. Я очищений, викуплений і покритий кров'ю Агнця. Я проголошую, що це покоління є поколінням, в якому руйнуються кайдани. Ми не передамо це зло нашим дітям. Я наказую кожному духу страху, який намагається паралізувати мій розум, замовкнути і залишити мене негайно. Дух розгубленості, який перешкоджає моїм рішенням та моїй вірі, я руйную твою силу. Моє тіло є храмом Святого Духа, і хвороба не має тут права. Усяка хронічна недуга, яка є наслідком духовного нападу, я наказую тобі, залиш моє тіло в ім'я Ісуса. Ми активуємо мудрість Псалма дев'яносто, де сказано, що той, хто перебуває під покровом Всевишнього, спочиває в тіні Всемогутнього. Ми є захищеними. Я заявляю, що жодна зброя, створена проти мене, не матиме успіху. Кожен злий язик, який вимовляв прокляття, брехню чи засудження проти мого життя, від сьогодні його слова втрачають силу. Я стою на скелі Христа. Підніміть ваші руки вгору, на знак того, що ви приймаєте вашу свободу. Ми не просто молимося, ми перемагаємо. Ми відважно стоїмо проти всіх нечистих духів, які хочуть вкрасти наш мир, нашу радість і наше покликання. Ви не маєте права на моє життя. Я вимагаю повернення всього, що було вкрадено – здоров'я, миру, достатку, добрих стосунків. Усе, що було викрадено, повертається до мене примноженим, бо це обіцянка Бога для його дітей. Перемога була проголошена, кайдани розірвані. Але воїн, який виграв битву, не кидає своєї зброї.
Тепер ми повинні запечатати себе повною зброєю Божою, щоб підтримувати цю перемогу і стояти міцно проти будь-яких майбутніх підступів ворога. Ми покриваємося нею не через страх, а через мудрість, щоб бути готовими. Господи, Отець наш, ми дякуємо Тобі за наше звільнення. Тепер, як Твої воїни, ми приймаємо Твоє спорядження. Ми оперізуємо свої стегна поясом істини. Істина Твоя, Боже, є нашим фундаментом. Ми відкидаємо кожну брехню, яку ворог намагається посіяти в нашому розумі. Ми знаємо, хто ми є. Ми улюблені діти Бога, покликані до величі. Істина Христа звільняє нас щодня. Ми одягаємо кирасу праведності. Наша праведність не від наших власних заслуг, а від жертви Ісуса. Ця броня захищає наше серце від звинувачень, сорому та вини. Ворог не може доторкнутися до нашого серця, бо воно покрите праведністю Христа. Ми взуваємо черевики готовності благовістити мир. Ми готові нести добру звістку. Наші кроки будуть твердими та спрямованими Тобою, наш Господи. Ми не спотикатимемося на шляху. Наші ноги поведуть нас туди, де є Твоя воля, і там, де ми стоїмо, наступає мир Божий. Насамперед, ми піднімаємо наш щит віри. Цей щит відіб'є всі вогненні стріли лукавого. Ми відкидаємо сумніви. Наша віра і це наша впевненість у тому, що Ти, Боже, зробиш те, що обіцяв. Наша віра більша за наші проблеми, більша за нашу недугу, більша за наш борг. Щит віри охороняє нас від усіх духовних атак. Ми покладаємо на свій розум шолом спасіння. Ми захищаємо наші думки від тривоги та смутку. Ми знаємо, що наш порятунок гарантовано. Наші думки будуть зосереджені на Тобі, на обіцянках і надії. Наш розум – це фортеця, яка належить лише Тобі, Господи. І нарешті, ми беремо меч Духа, яким є Слово Боже. Меч Духа в наших руках – це активна зброя. Ми будемо говорити Твоє Слово в наші обставини. Коли прийде спокуса, ми відповімо Твоїм Писанням. Коли надійде брехня, ми проголосимо істину. Ми є переможцями не лише через оборону, а й через активну духовну війну, яку ми ведемо Словом Божим. Ось так, мій дорогий брат, моя дорога сестра. Ви повністю екіпіровані, ви очищені, ви вільні, ви сміливі. Господь дав вам силу стояти міцно. Запам'ятайте цю молитву. Зберігайте це відчуття свободи та сміливості. Коли сумніви чи старі страхи намагатимуться повернутися, поверніться до цього слова. Поверніться до Псалма сорок шість один. Бог є наш притулок і сила, допомога, яка завжди поруч у скорботі. Він не просто допоміг вам, Він є вашою допомогою, зараз і назавжди. Я вірю, що Бог щойно здійснив диво у вашому житті. Це була потужна, глибока орація, і ми стояли разом у вірі.
Якщо ви відчули цю силу, якщо ви відчуваєте себе легшими, сильнішими і сміливішими, то, будь ласка, поділіться цим. Ваша історія – це свідоцтво. Напишіть у коментарях просто слово «свобода» або поділіться коротко, що Бог зробив для вас сьогодні. Ваше свідчення запалить віру в інших. Якщо ви вперше молилися з нами, або якщо ви відчуваєте, що це служіння годує вашу душу, ми запрошуємо вас приєднатися до нашої родини. Підпишіться на канал, щоб завжди мати доступ до сили Божого Слова і щоб не пропустити наступні потужні молитви. Натисніть на дзвіночок. Ми благословляємо вас і ваш шлях. Нехай мир Божий, який перевищує всяке розуміння, береже ваше серце і ваш розум. Ідіть у цей день сміливо, знаючи, що ви вкриті та захищені від маківки до п'ят. Нехай сила Святого Духа буде з вами. Амінь.